На огляді котел Зубр п'ятнадцять кіловат. В цілому котлом дуже задоволені. Даний котел прогріває три теплих підлоги, бочку на триста п'ятдесят літрів, бойлер косвенного нагріву і приблизно сімдесят секцій біметалевих батарей. Е, Потужності вистачає з головою. Е, В цілому котлом задоволені, горить все. Дрова, щепа, тирса, вугілля, що тільки не використовували, все згорає повністю. Закладки дров вистачає приблизно на е, годин дванадцять-п'ятнадцять, це якщо дрова е, середньої якості. Якщо вугілля, то більше двадцяти чотирьох годин горіло приблизно три відра вугілля. Е, За роботу котла відповідає отакий от механічний регулятор тяги і отакий от кочегар. Але він зараз на відпочинку. Він дуже задоволений, його все влаштовує робота котла і все добре. Е, Дякую за перегляд, всім гарного дня.